Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на своєму каналі. Мій канал про системи безпеки, про відеоспостереження, про сигналізацію, домофонію, контроль доступу. Це перше розмовне відео. Я прошу вас підтримати це відео, поставити лайк і написати коментар. Кожному підписнику я радий, буду читати всі коментарі. На цьому каналі я буду ділитися своїм досвідом. В цій сфері я вже більше 10 років, тому маю чим поділитися з вами. Буду показувати технічні рішення, робити огляд обладнання, з яким я працюю, продаю і монтую людям. Огляд буде зі сторони інсталятора і кінцевого користувача. Я буду розказувати, чого вам очікувати від обладнання за його ціну, і будемо порівнювати. Тому слідкуйте за каналом. Обіцяю, що буду намагатися, щоб канал і матеріал був максимально цікавий для вас. Всім добра!